Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Укажи нерівність, яка є правильною, якщо х менше нуля. І наші нерівності: А. Сума х і 7 більше за 7, Б. Сума х і х більше за х, В. Різниця х і 1 більше за 0, і Г. Різниця х 12 менша за мінус 12. Приступаємо до виконання. Х менше нуля. Це означає, що х число від'ємне. Якщо до від'ємного додамо від'ємного числа, додамо додатнє число 7, то отримаємо число менше за 7, а ніяк не більше. Наша нерівність неправильна. Далі завдання варіант у нас Б. Додаємо 2х число від'ємне, додаємо 2 від'ємних числа. Результат буде число від'ємне, модуль якого дорівнює сумі модулів доданків. А із двох від'ємних чисел більшим буде те число, модуль якого менше, а у нас виходить навпаки, нерівність неправильна. Варіант В. Замінимо нашу нерівність, перейдемо до суми. Ми до зменшуваного дали число протилежне до від'ємника. Додаємо х число від'ємне, додаємо два від'ємних числа. Сума буде число від'ємне, а не додатнє. Нерівність неправильна. І останнє, варіант Г, знов у нас менше нуля, перейдемо до додавання, додамо число протилежне до 12. Додаємо х число від'ємне, додаємо два від'ємних числа. Отримаємо від'ємне число, модуль якого дорівнює сумі модулів наших доданків. Отримаємо число, модуль якого буде більше за модуль числа мінус 12. А із двох від'ємних чисел буде менше те число, модуль якого більший. Отже, наша нерівність правильна.
Записуємо відповідь. Варіант правильної нерівності Г. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 6» виконано.